Для тонування шкіри я сьогодні обираю B B крем від Missha. Я візьму колір, давайте візьмемо у кольорі номер тринадцять. Для нанесення тонуючого засобу я використовую спонжик. У спонжикі найголовніше, щоб він був достатньо м'якенький і підходящого вам розміру. Е, Принципово тільки під питання зручності в користуванні. Аплікативно, не розмазуючи, а штампуючи, я тонким шаром наношу тонуючий засіб на всю шкіру. Дівчата, на цьому етапі я хочу вкласти наші бровки. Це можна зробити як на початковому етапі макіяжу, так і на будь-якому з фінальних етапів. У мене є натхнення зробити це зараз. Використовую для цього віск фірми Zola, це професійний бренд, фіксує навіть неслухняний волосок. Просто надам бровам трошки ширини і припідніму кончик. Ніяких суперсекретних технологій тут немає. Якщо ваша форма брів вас влаштовує, ви можете не виконувати цей прийом. Якщо ви любите ефект, ефект ламінованих брів, зверніть увагу на саме цей віск. Повернись до мене, пожалуйста.